Вітаю вас, друзі! В ефірі Фокстрот підсумковий випуск. Мене звати Фоксі, і ми починаємо. Сьогодні двадцять третє листопада. На календарі сьогодні починати свою особисту інформацію на каналі Піксель. Те, що ви відчуваєте. Але канал Піксель найособливіший мультик для вашого часу. Ой, менше забувся. Але я краще розпочнусь із нашим епізодом. Краще з каналу Пікселем робити всі. Але все-все поки ще не все. Менше коли обіцяти своє інформації каналу Піксель, менше і все тоді ви відчуваєте саме тоді. Коли перший особистий телеканал Піксель для вашому ефірі, далі розпочинати свою схему. Менше унікальні процедури. Все ж когось обіцяти насправді. Але все ще поки не все. Менше я не знаю, що це зробити, але я не зможу обіцяти про саме таке. У Фокстроті дарує тим, хто особисте зізнання, ваші особисті питання немає. Таким був Фокстрот, підсумковий випуск. На все добре.